дев'яносто п'яту річницю проголошення акту злуки відзначили у Івано-Франківську. Представники громадськості та місцевої влади пройшли урочистою ходою до площі поблизу пам'ятника діячам ЗУНРу. Щоправда, івано-франківцям не до свята. На Грюнвальдській вулиці відбулося поминальне віче. Представники духовенства відправили панахиду за загиблими під час масових заворушень на вулиці Грушевського у Києві.
Вчора ми очікували сьогодні відзначення урочистостей дев'яносто п'ятої річниці Дня Соборності, об'єднання ЗУНРу і УНР. Сьогодні ми проводимо жалобне віче, ми, тому що вбили людей, вбили людей, які боролися за свободу. Ми не маємо права сидіти склавши руки, ми маємо боротися, і ми переможемо.
Акт злуки проголосили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на столичному Софіївському майдані. Документ засвідчував об'єднання У Н Р і ЗУНР в Соборну Україну.
Керівник делегації від Західноукраїнської Народної Республіки Лев Бачинський, приїхавши в Київ, він сказав, що ми є однієї крові, одного серця, однієї душі з українцями великої України. А голова директорії Володимир Винниченко відзначив, що ми беремо приклад у вас, галичан, ми вчимося вашої сміливості.
На віче, присвяченому Дню Соборності, до Івано-Франківська приїхала пані Марія з Тисменицького району. семидесятиоднорічна жінка з перших днів слідкувала за подіями на столичному Євромайдані, активно підтримувала студентські мітинги у Івано-Франківську. На її одязі українська символіка, навіть каска замість капелюха.
Каску взяла на голову, аби не били по голові, а по касці. Мене не вбили, бо видите, тепер заборонили носити каски. А я взяла друшляк, прибрала, взяла друшляк. І я за те, щоб кров людська в мирний час не проливалася.
Акт злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став виявом волі українців до етнічної та територіальної консолідації. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.